Дуже гарні ці карликові будлейки, бо не кожен може підсадити собі велику, а ці навіть на живу огорожу підійдуть, на таку квітучу. І їх не потрібно постійно різати коротко, наприклад, як огорожу зі спірей, щоб вони цвіли повторно. Японські спіреї, буває, що живі огорожі з них роблять, але вони не дуже виглядають, наприклад, формовані, як самшити. Вони ніколи не будуть так виглядати, як самшити. Вони більш такі, ось там в мене одна залишилась, розлаписті. Пробувала я робити з них такий живий бордюр, але не дуже мені сподобалось, тому що коли ви їх стрижете, то зрізаєте вже з листям гілки, і вони потім виглядають не дуже файно. Деякий час треба, щоб вони нові попіщали гілочки і потім нові суцвіття. Це стосується японських спірей. Такі великі, як там наречена, ну, для озеленення великих ділянок садять їх, зазвичай там школи, парки і все таке. А в садівництві вони не дуже використовуються у маленьких садочках, ну, у невеликих садочках. І вони цвітуть дуже рясно, дуже гарно навесні один раз. А японські вони декілька разів, і навіть зараз там є деякі квіточки, що вони цвітуть. То ось кому на заміну на такий гарний бордюр квітучий, то можуть підійти і будлеї. Але все ж таки вони не такі низенькі. Враховуйте те, що навіть карликові вони будуть, ну, мені вище коліна. Вище коліна. І потрібно стригти, ну, верхівочки стрижемо, вона нові випускають. Зістригаємо, нові випускають і пускають, і пускаємо. Тому не треба на пінь влітку стригти, він буде завжди виглядати у вас зелено. Дочищаю спіраль, бо трошечки почистили її і не доходили руки. Це ялівець, як я казала, він по типу козацького, ну, він не дуже сланкий, він Це, як я назвала, не назвала, це глаука. Він не стелиться зовсім по землі килимком, але от, наприклад, як по типу росту, як казацький. Але, бачите, теж ми з нього зробили спіраль таку, і я зараз підчищаю її, тому що тут по задумці потрібно, щоб був бачен оцей стовбур, сам стовбур, щоб його було видно. Наступного року вже оце прибереться, то він буде вже краще. Трошечки треба доростити верхівку. Ну, щоб він не був такий куций, ще одну спіраль. Один завиток. Один, два, три, ось, ну, ось туди. І все, буде готово. І вже він так задубів. Дивіться, який стовбур міцний, то, а вже ж коли ми переберемо ці палиці, то він буде тримати свою форму вже і нікуди не впаде. Прибираю, прибираю. Через декілька днів буде вже -1 і все остаточно посипеться. Постійно то наступаю на шкарлупки. Оце ворони на сусідних горіхах їх збирають, несуть, несуть, бабах об асфальт. Щоб плитку, щоб вони розкололися і потім їх ото їдять, стучать. А буває, що закопують дуже-дуже багато на городині. Вони їх закопують навмисно. Їм же треба горіх посадити. І вони довблять, коли їм потрібно розбити, вони на бруківку кидають. Коли їм потрібно закопати, вони отак от його вдавблюють в землю і шукають там, де вскопано. Ну, вони садять собі горіхи, а ми їх потім навесні випосаджуємо. Виковирюю ці проростки, бо якщо не буду, то в мене тут уся фазенда буде в одних горіхах. Кручусь, верчусь. Оце я хотіла ще показати Тара. Все ж таки, мені так сподобалася ця дуболисна гортензія. Зараз вона навіть порожевіла. Структура самих квіточок незвична, але це перше її цвітіння. Я бачу, що вона вже не фертильна, вона, ну, дійсно набита по сорту, як і повинна бути. Ось. І на наступний рік вже я побачу повноцінне його суцвіття.
Ось, дуже-дуже гарно. Хости вже можна обрізати. Я почекаю, коли... Ну, роботи багато, то я почекаю, коли вони набудуть от такого стану вже. І я просто йду і збираю. Зараз покажу. Ось. Все, ляпуха з листя. І ось це я збираю. Можна зрізати, кому хочеться поскоріше прибрати свій садочок та, як ми кажемо, законсервувати його. В мене, так як в мене приватний будинок, не дача, не треба їздити, то вже ж я тягну до останнього. В мене є така змога. Хто не хоче, бірочки, спотикачі поставили, щоб навесні, коли там прополка йде чи щось, ми пам'ятали, де в нас бруньки, і не затоптали їх. Ну, поки що тут стерчить оцей такий в мене відмітка, то хай буде. А так стараюсь ось хоч десь, щоб воно десь щось стирчало. То кажу, що я потім позбираю, коли вона вже листя це буде валятися ось так. А поки в мене є змога цього не робити. Бачите, які вони зараз гарні. То була боротьба за кожну квіточку. Зараз <laughs> боротьба за кожен листячок насправді. Але намагаюсь почистити, щоб вона не валялася на землі. І знаєте, коли кажуть еко-еко, ну, як сказати, це таке питання дуже складне насправді, тому що, на жаль, еко-еко дуже не буває в нас. І в нас не така, садочки не в вакуумі знаходяться. Якщо в нас немає якогось шкідника зараз, то не факт, що він не залетить від сусідів, які там не обробляють свої рослини, чи вони там захворіли, не перелетить якась хвороба і все таке інше. Я садок, як я кажу, я не затравлюю. Не затравлюю чому? Тому що щоб не було резистентності у рослин, у шкідників. Коли ви постійно його живите, травите, воно як на наркоті, знаєте, і призвикають комахи до цього, що ви їх постійно травите, і рослини теж. Тому їм вже пофіг, що ви на них бризкаєте, вони сидять і жруть ту отраву.
З цим потрібно бути дуже обережно. І не загодовувати, не перегодовувати рослини. Компост. От я більше намагаюсь використовувати компостування. Додавати компосту. Так, мінеральних добрив теж треба, воно вимивається все ж, воно хоче їсти і хавати, але не то, що я під кожну рослину щось підкладаю. Буває, що я годую там раз у 2 роки. Оце не годувала. Ну зовсім, ось не годувала їх. Виприскувала так від грибкових ялівці, бо вони страждають. Ялівці страждають від грибкових. Не від початку. Коли у вас тільки цілина, чи ви починаєте саджати, воно не боліє, не хворіє, майже не страждає, воно накопичується. Неодноразово це кажу, накопичується. І, ну, це так і є. Вони з'являються, шкідники, згодом, коли вони бачать, що у вас є що пожерти, і вони починають з'являтися. Якщо ви не контролюєте їх, до жодного ви не вб'єте, і це не потрібно. Наприклад, зараз все листя піде до сну, нащо бризкати кліща? Ну, лист опаде, він вже не діє, через листя нічого не подіє, ну, хай вже воно осипається. Зараз в мене багато бачу сонечок, які повзають і все дожирають. Ось хай вони на зимку відіжруться і підуть спати, я вже не бризкаю. А ось від шкідників не бризкаю, а ось бризкаю від грибкових. Від грибкових краще пробризкати, тому що в нас хоч зараз знов суха осінь, грибів немає. <laughs> Бачу там, як в інших містах збирають, Закарпаття і та багато, ну не перерахуєш, не буду цього робити. Все по списку це проходитись, ми знаємо, де є гриби, де нема гриба. В нас нема. В нас нема грибів, тому в лісок не поїду. Дуже далеко, дуже дорого, і що там шиш я отримаю, а не гриб, не гриби. Не, як ото, не склалося. Ось. Тому буду обробляти тільки від грибкових.
А від шкідників вже немає сенсу. Годувати рослини такими добривами по листу теж немає сенсу. Тому все дуже-дуже уважно читаємо, занотовуємо, що та як. І я кажу, що не перегодовую рослини, тому вони в мене не жирні. Вони великі з віком, але вони не жирують від перегодування, тому що це теж не здраво. Ось в мене ще один сіянець з ехінацеї, але він вже не відкриється повністю. Я не побачу. Це звичайна в мене ехінацея. В мене колись були звичайні. Дуже-дуже багато. Але вони швидко перецвітали і були агресорами, тому що сіялись дуже багато. Ось, ця мені подобається. Це посіялось від оцієї білої. Ця цікава, але то інший сорт вийде, тому що, бачите, немає ніякого рожевого на цьому саджанці, а на цьому є. Але яка вона буде, вже не витягне квіточку, на жаль. Буду чекати наступного року. Сиди тут вже. Ось так. І в мене отак і вистрілюють деякі рослини в рослинах. Хай сидять поки що. Лагерстремію теж я залишу сіянці на зиму і подивлюсь, як вони перезимують тут, мої сіянці. Мабуть, вони будуть теж гарніше адаптовані вже, але прикрию, накидаю лапнику. Багато-багато. Будемо спостерігати. Це нарешті в мене почала рости паротія Persian Spire. Куплена роки 3-4 тому. І ось тільки-тільки вона почала щось видавати. В неї навесні дуже яскравий листок з облямівкою, а зараз вона повинна набувати ось такого чудового кольору. Це вузькоколоновидне дерево, але все ж таки я його тут втулила. І не, як завжди, не дуже розважливо. Ну, буду стригти. Буду стригти, тому що тут ще і Ось, ой, господи, бірючина оце. Бірючина в мене. І тут таке дуже-дуже затісне місце. Трошечки в мене є в планах переробка шиферу, тут заміна підпірної колись. Так, дійду до всього, колись воно дійде руки, ноги і все таке інше. І що хочу сказати, по питання були по ось цієї рослині. Це вербена бонарська, вона зимостійка чи ні? 50 на 50, чесно кажучи. Вона в мене буває, що зими вона відходить після зимівлі. Цією зимою було точно мінус 20, доходили стовпчики термометру. І вона прокинулась на старих пагонах. Тобто минулі саджанці вони вижили. А попередня зима була не така холодна. І в мене старі не вижили, вижили тільки сіянці. Сіянці з неї. Вона завжди в мене десь підсівається. Тому вона в мене завжди є. Один раз я її купувала розсадою колись з Голландії. І ось тепер в мене багато років вона на підсадку дуже гарно відіграє свою роль. До злаків, на задній план, тому що вона висока, велика. Ну, тут вже вона вилізла, то я її залишила. Вона велика і в неї мушкара. В неї, ну, як би то, не то, що вада, а в неї така структура, бачите, дуже довгі гілки, і вони лисі. Тому щоб не було оцієї, як би то, лисні, а майорили оці квіточки, то треба її саджати на якомусь фоні. Отак вона дуже гарно. Ось коли там в злаках підсадити, за злаковими. От ця композиція виграшна. Це ж треба виловити їх. Поки підкрадаєшся, вони вже кудись дриснули. О, намивається. Ось зараз так використовують. Водички там не дуже багато. І горобчики, і синички. Буду робити взимку ще таку штукенцію. Ой, як їм подобається. А як мені подобається, що їм подобається. Ну, як завжди, запланували вже зміни на наступний рік.
Цей куточок зміниться, вже дещо я звідсіля перебрала, пересадила. Оце все ще мені все це попереду переїзд війгели. І, ну, просив в мене його багато Шенандо, тому оцей кущик я буду ділити навесні. Зараз злаки не ділю, ще раз кажу, злаки тільки ділю навесні. Зараз не приймуться, вже не встигнуть. Мінуса пішли. Сонечко, сонечко, завтра мінус вночі. Коріння вимакає, тому що, як я і неодноразово казала, пересилаємо поділки ті, що ділені весною. Ось вони були в мене весною поділені, люди забронювали, я доростила їх, восені відправили, чи в горшиках, чи ось з окремим коренем нарощеним. Зараз ділити злаки, ну, це лотерея. Хочете пограти в лотерею, можете, я в неї не граюся. Вже дуже багато втрат, і не хочеться, щоб інші втратили, і помилок багато. Намагаємось їх не робити, робимо наступні помилки, знов граблі, здрасті. Тому намагаюсь пояснити, що хочеться, іноді дуже хочеться, от зараз все, зараз, бо нема сил. Ні, зараз злаки не можна ділити вже. Тому тут переїзд, тут пересадки, переїзди, сосна переформується, це гірська, і я хочу з неї крону вести. Ось, і тут злаки переїздять, тому що вже сосна піднялась і, ну, тут затісно. Вже ліріодендрон піднявся, сосна піднялась, тому злаки були на підсадку, будуть переїжджати. Це в мене закінчується батарея. Щось буду робити ще з Хорцманом. Якось його сформувати треба, бо, бачите, посаджен барбарис, його не видно. Його не видно. Це, як я казала, Флоренс. Він дуже яскравий, він зараз дуже бути, ну, такий гарний. Але він зелений, тому що на ньому лежить Хорцман. Полюбляю ось такі рослини незвичні. Але тут треба тепер, коли він підріс, все треба поміняти. Тому всім бажаю добра, всім гарної осінньої погоди, пересадок, приборки. Ще, щоб нам знов повернулося тепло, ну нехай мінус трошечки побуде вночі, і хай повернеться все знову. Не хочеться мерзнути.
Всім добра, бережіть себе. Ось вона. Ось вона біжить, сонечко. Сонечко біжить. Відерце мені таких, будь ласка.